Я тут колесо заблокував, ти не бачила?
Бачила.
Жух, чую, з'їжджаю, блін. Ти не знаєш скільки. Тиждень не катосив, прикинь. Чи хочеться? Дуже навіть.
I'm away, I'm away too fast. Пострижись.
Мот буквально весь зариганий після дощу.
I'm away too fast.
Ну ти знаєш, за цей тиждень чому не їздив тиждень? Ну, по-перше, тиждень тому я зробив дальнічок по Україні. Оце 1500 кілометрів на секундочку. По-друге, типа не було такого, що я прям не хочу. Ну, перших 2 дня може. А далі все ж таки хотілося, все як має бути. Просто якось часу не було, що крутити ручечку. А сьогодні така нагода з'явилась і зараз їду швиденько на моєчку, помию після дальняка його, бо я так його і не мив. І буду тулити в інше місто. Знімати особо нічого не буду, тому що ну, це вперше я буду знайомитись з тими мотоциклістами, а це як мінімум незручності для людей, які мене не знають, зразу тичити камеру в лице, вірно? Так що при знайомстві я це не юзаю, цю фішку, що давай зразу контент знімати. Та просто їду проїхатись, поспілкуватись, якоїсь кави в'їбати. Хоча каву я не п'ю, просто ну, заїжджена така фраза. Ну, GLC 300 E. Ти будеш їхати? Фоматік. Фоматік. Класний мерседесник, не то, що моя оця Honda. Але моя Honda теж нічого. Зато моя Хондочка до 100 його дьоргне. Такі діла. Що ще хотів сказати? Срака трохи боліла, звісно. Ноги позатерпали після дальнячка. Ну, сильної кріпатури не було. Я думав, буде гірше набагато. Ну, було все чітко. На моєчці нікого нема. Зараз швиденько. Банц, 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 банц. Ну, вмикай. Ох і жуки. 30 секунд, блядь. Що це таке? За що я оплатив цих перших 30 секунд, га? Пишеш?
Німіє мій шлях, не шукай мій голос, бо він ніби в старих фільмах. Мало слів там, підкажи, який час.
Останнім часом я супер непунктуальна людина. Розсіяна, непунктуальна, вічно запізнююча людина, яка не вміє вірно оприділити час, який мені потрібно на ті чи інші речі. Коротше, якщо щось потрібно поручити, звертайтесь. Я з вірогідністю 90% це проїбу. Оце би був прикол, лол, якби я в Жигулику був зеленому, ні? Це був би приколяс, звісно. Ланцюжок змащений. Надіюсь, що я його не супер жирно змастив, бо я як супер жирно змащую, то воно ж летить, блядь, на оце заднє крилишко. Ну ти поняв, типа.
Коротше, що, після дальняка у мене навіть виникала думка продати цю хондочку і пересісти щось на супермощне, ніяких компромісів. 150 кілограмів ваги, 200 сил. Оце те, що потрібно, блядь. 3,0 до 100, 5 секунд до 200. Але я подумав, ну і нахуя. По-перше, компроміси будуть, як мінімум в комфорті. Бо якщо я таку хочу пушку заряджену, то це як мінімум некомфортно, а їздиш як креветка, бо це буде спартуха. Або літровий стріт, але тоді на 200 буде здувати. Друге, нахуя мені 200 їхати і куди? І так я і не знайшов свої пояснень, для чого продавати це. Тільки сезон від'їздив і вже продавати. Це в мене стандартна схема. Я так і з попереднім мотоциклом сезон поїздив. І вже, блядь, все, я вже хочу другий. Ну і нахуя? Що тут вийобуватись? Це класна гонка. Поки вони будуть їхати, я собі перекушу. Rock and Bob кафе. Ну, прикольне місця, ось така підсвіточка, і там всередині зараз покажу інтер'єр.
Ти мультиварка, є, я твоя хавка, за красоту.
Дуже смачний. Курочка, помідорка, соус, ще щось там є. Не знаю, що, але дуже смачне. Багато соусу, до речі, нема, що не витікає. Просто темка, зараз ще один замовлю. Коли я їв ще зранку, чи обідав я? Щось не пам'ятаю, можливо, щось і обідав. Хвилинка супер цікавої інформації.
Тим часом, поки я їв, приїхали мої нові друзі, мотоциклісти, познайомились та трохи поспілкувавшись, ми вирішили ще катнутися.
Я на твому, ти на Текіні. <laughs> А ти на моєму. Нормально буде? Так, супер швидкий тест-драйв гуся. GS 1200. Ох, бля, єбать, він здоровий. Ага, чекай, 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 стоп. А що це? Я чув, що це не так на всіх мото. Це тема тільки їхня, типу.
А тємка яка? БМісти вирішили реалізувати по-своєму поворотнички. Два поворотника рознесені на два різних пульти. Лівий на лівому, правий на правому. А класично, я нагадаю, вліво і вправо на одному пульті завжди розміщено.
Оця тема є реально, бля.
Це є про телескопічний ефект. Коли даєш газу на BMW з опозитом, мотоцикл кидає в бік.
Єбать сцеплення.
И ждешь, пока ты этот тыц. А потом потихоньку отпускай без газа.
А воно не в масляній ванні? Серйозно? Як в машині. Поворотник, бля. Та ти що? Ну незвично, незвично. Це як на кораблі якомусь, я тобі базарю. Взагалі якось підвісочка, вона реально цей телевлевер, паралевер, паралевер. Він якось так працює. Ну, коротше, незвично. Ну ти типа відчуваєш, але якось.
Але якось так, що прямого зв'язку з дорогою немає. Підвіска комфортна, але не зовсім інформативна.
Коротше, ями ковтаються дуже класно. Сцеплення таке приємне.
Ну, я думав, що тут супер багато низів, я б не сказав. Можливо, я... Це друга, третя. Ну, потрібно звикати, потрібно звикати. Вітрозахист, ну, дує ось сюди трошки. Тормозулька класна. Так, розвернутись ще би на цьому кораблі. Ну, не для новичка точно. О, як сцеплення якось так ловить. От сюди не дує взагалі. Гальмування двигуном, ну, відчутне, відчутне. Сидиш високо, як і на кожному турендуро. Тахометр, спідометр. Ну, я б не сказав, що супер важка. <laughs> Блять, знов я сил на гальму.
Хочеш не хочеш, будеш сигналити певний час, тому що де в звичайних мотоциклів поворотнички, там в GS сигнал.
О, блядь. Прикол прикольний. Чуєш, а оцей хід такий сцеплення в тебе має бути? Це їхній... А, це кардан. Бо в мене так плавно, знаєш. Хоч проїдься, попробуй. Ну ти, звісно, будеш отак на ньому. Я тут колесо заблокував, ти не бачила?
Бачила.
Жух, чую, з'їжджаю, блін. Кажу, все нормально, будеш їхати. Ох, моя хондочка збоку як виглядає, та ти що? А ну, як він валить? Ні, ну трохи валить, валить, валить. Трошки, якщо крутанути, буде їхати. Але опозиція це не про це. Це отак стати соточку 120 і собі тулити. Ну, як відкрутити, та, щось там з'являється. А ці, до речі, чуть-чуть відчувається на підніжках. Що не кажи, я таки звик до АБС. Я сьогодні два рази вже заблокував тут колесо. Я на своєму гальмую, не задумуючись. Ну також в міру АБС це не панацея. Ну нейтралка, ну ловиться, можна зловити як при бажанні.
Та ну, якось мені в поворотах
Ще не привикла, да? Сцеплення як тобі, затуге?
трошки дать.
Зато сильні руки будеш мати. <laughs> Я дивлюсь, що ти дуже помалу їдеш, думаю, чи все нормально, чи ні.
От мені оце у повороти якось.
Ти не знаєш скільки. Бля! Все нормально, головне, щоб нога була ціла. Побила ногу? Подивись, може щось там на ногу прям впав. Бля, трошки протерло. Може не до кінця від цей. Ні, нічого, ніби цілий. Курок обломало. Жалко, що ти не могла йому чуть-чуть дати, я не кажу летіти, просто там, знаєш, там 80, 90 там, чи 120, знаєш. Бля, покатався на одному мотоциклі, на другому, на третьому. Все, не знаю вже, як на своєму їхати, реально. Після гуся, як на велосипеді.
Велосипед велосипедом, а ми ще заїхали в кафешечку, бабахнули шаурми, поспілкувались і роз'їхались по домах.
Що в підсумку? Класно проведений вечір, познайомився з новими людьми.
Ну а ти подивився це відео. Усі в профіті. Так що підписуйся, коментуй, став лайк, поширюй це відео і бережи себе.
I'm a vape too fast. Пострижись, пострижись, як прошлый раз. I'm a vape too fast. Пострижись, пострижись, як прошлый раз. Я буду тебе чухать, ти будеш мене слухать. Ми будем з тобою.